25 липня в Мринській громаді відкрили Алею Слави. На ній портрети чотирьох загиблих героїв з сіл Селище, Роздольне та Киселівка Селищенського старостату. Михальчук Віктор Юрійович – звичайний хлопець, що любив поганяти м'яча, справжній друг, брат і син. Був учасником Революції Гідності, а навесні 22-го добровольцем пішов захищати українську землю. Віктор – солдат-розвідник, гранатометник. Під час бою під Роботиним на Запорізькому напрямку був поранений. Помер у госпіталі на віки 26. На жаль, мати героя не змогла бути на відкритті алеї, тож спогадами про нього поділилась голова Мринської громади Людмила Борисова.
Сьогодні, в такий зворушливий день, я хочу згадати нашого земляка Михальчука Віктора Юрійовича. Це юний хлопчик, який приїхав до нашого села з мамою і старшим братом Русланом. Приїхали, коли йому було 12 років, із Недашків Малинського району Житомирської області. Це хлопчик, який зразу подружився із дітками, своїми однолітками, товаришував, він зразу став своїм. І ця родина відгукувалась до людей, дружили, працювали тут. І коли сталося повномасштабне вторгнення, хлопці і Руслан, і Віктор зразу стали на захист кордонів нашої держави. Вони пішли до Збройних сил України. Тривалий час з Русланом не було зв'язку. Зараз він озвався. Віктор пішов захищати кордони нашої держави. Ми переживали, хвилювались за кожного нашого воїна, за кожного захисника, за кожного з нашого земляка. І дуже хотіли, аби вони всі повернулись додому живими і здоровими. Але, на превеликий жаль, у 2023 році, 28 вересня, ми отримали страшну й болючу звістку про те, що Віктор Михальчук помер у лікарні від поранень, які він отримав на полі бою. Зустрічали героя, ховали. І пам'ятаємо сьогодні Віктора як усміхненого, веселого. На превеликий жаль, мама сьогодні не змогла бути з нами. Сили і витримки я бажаю всім родинам і родині Віктора Михальчука. І я думаю, що наша перемога дуже скоро. І наші такі втрати, і це все болюче, буде недарма. Нарешті запанує мир і злагода в нашій Україні. Всіх пам'ятаємо наших загиблих героїв. Пам'ятаємо, згадуємо, ставимо в приклад підростаючому поколінню.
Гребеник Максим Анатолійович, надія родини, улюблений брат і дядечко, щирий друг і лагідний син. Він будівельник за професією, а змушений був стати воїном. Побратими пам'ятають його надійність і хоробре серце, а батьки – синівську відданість і турботу. Життя Максима обірвалося в листопаді 2023 року у бою на Покровському напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому навіки 31. Сестра Максима говорить, що прагне втілити всі його мрії і бажання. Його мати розповідає, яку непосильну ціну платять усі матері героїв зараз за нашу перемогу і майбутнє, і вірить, що смерть сина не буде марною.
Найстрашніше горе для матері – це втрата сина, молодого, золотого сина. А ще страшніше те, що він загинув на війні. Алея пам'яті – це пам'ять про вічне життя, життя тих, які стали янголами небесного війська, які стали героями нашої України, які написали нову історію кров'ю на нашій землі. Нам дуже важко матерям, бо материнський біль дуже тяжкий, він не має меж. Але ми живемо заради пам'яті про своїх дітей, про своїх синів, щоб пам'ять про них ніколи не згасла, щоб всі завжди пам'ятали, якою ціною нам досталася наша свобода, яку ціну віддали наші сини за нашу незалежність. Ми будемо завжди і вічно пам'ятати про всіх героїв, які загинули на нашій Україні, захищаючи нас. Про цих героїв зараз пишуть книжки, пишуть вірші, пишуть пісні, щоб ніхто не забув про їхній вчинок, бо вони цього заслуговують. Вічна пам'ять і слава Україні!
Коршок Василь Миколайович – людина із золотими руками, товариський, безвідмовний, невиправний оптиміст і надійний друг. Він умів підставити плече і подарувати радість. На захист батьківщини Василь став у червні 2023 року. Підступна куля не оминула його. Загинув 19 квітня 2024 року поблизу села Роздолівка на Донеччині.
Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Василеві навіки 41.
Хочу вам сказати про свого сина. Це син у мене був моя гордість, моя надія, моя опора. Ми залишилися самі без сина. Він у нас був один. Він пішов захищати, захищати Україну, захищати нас із вами, всю нашу землю українську. І він загинув. Він прослужив 9 місяців. Він 2 місяці був у учебці, 7 місяців був на нулю. Ну так йому не судилося додому повернутися. Він у травні був би йти у відпустку, а він загинув 19 квітня. Він мені зателефонував 18 квітня і сказав: «Мамо, я піду, заберу свої вещі». Я йому сказала: «Синок, ти мені перетелефонуєш?» Він сказав: «Коли я, мамо, тобі не телефоную?» Ну, я чекала, я чекала до 4 часов утра. Ну, я не дождалася від нього дзвінка. І я поняла, що сина вже нема. Ну, ще мене убеждали, казали, може, він затримався на позиції. А потім прийшли і сказали: «Вашого сина вже немає». Як це тяжко жити, як його було тяжко хоронити. А я це вже пережила другий раз. Я старшого сина похоронила 25 років назад. Ну, у мене залишався ще один. І я тільки їм жила. А цей час і сама не знаю, для кого мені жити. Тільки надією, що я ще, дасть Бог мені сили, дасть мені Бог здоров'я, що я до них ходитиму. Я за ними буду ухажувати. Так як я не догледіла їх, не, як то кажуть, недолюбила. Ну тепер я усім серцем, всією душою, я тільки біля них. Я і кожного дня ходжу на могилу. Кожного дня приходжу і їх вспоминаю.
Морський Віталій Анатолійович, небагатослівний, добрий, завжди усміхнений, люблячий брат і дядечко, простий і вірний дружбі. На захист батьківщини став у перші дні вторгнення у лютому 2022-го. Воював на Чернігівському, Запорізькому, Донецькому напрямках. 10 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині потрапив у полон і був розстріляний разом з іншими побратимами.
Віталію навіки 27. Сестра Віталія розповідає, який він був за життя, як його любили племінники, які й досі чекають, що він повернеться. Наречена Віталія каже, він був найкращим.
У нас був самий лучший, самий найкращий дядько для племянників його, двоє племянників. Чекали його завжди, що він приїде, і подарунки присилав. Ніколи не забував, не за день народження, не на Новий рік. На всі праздники він їх вітав, допомогу ніколи не відмовляв. Дуже не вистачає нам його. Дуже сумуємо за ним. Дуже хочеться, щоб він з нами був. Поряд завжди. Підтримував нас, як він нас завжди підтримував, ніколи, я ж кажу, не відмовляв нам завжди. Боже.
Віталік був сонечком. Завжди міг підтримати, умів підтримувати, завжди був позитивний. Заряджав на позитив. Усіх, мабуть. Коли ти сумний, дзвониш.
Не плачте, завжди казав, все буде добре.
Обіцяв нам повернутися.
Дуже нам його не вистачає. Дуже-дуже сильно.
Сама добра людина і самий для мене він самий особливий і назавжди в моєму серці.
Наші герої – наша гордість і наша вічна біль, говорить Людмила Борисова, голова Мринської громади.
Шановні родичі наших воїнів, друзі, знайомі, однокласники. Сьогодні дуже зворушлива і болюча подія зібрала всіх нас в центрі села Селище. В центрі села, коли у нас завжди проходили цікаві, хороші, мирні заходи, добрі, мирний час. На превеликий жаль, у нас зараз точиться війна. Всі живемо цим великим болем і живемо втратами. Сьогодні ми зібрались для того, щоб згадати кожного воїна, кожного з наших земляків, хто віддав своє життя за мир, свободу і незалежність нашої держави. На превеликий жаль, із 18 загиблих воїнів нашої Мринської громади, 4 із них є жителі Селищенського старостату. Це найближче для кожного з нас Люди, це хлопці, які тут зростали. Недавно так ходили до школи, зустрічались, їздили, приходили на свята сюди ж в центр села. Життя болюче і війна невблаганна. Ми зараз з вами зібрались для того, щоб вклонитись родинам. Я від імені всіх жителів Мринської громади, від всіх українців, від імені наших земляків низько кланяюсь і висловлюю найщиріші співчуття вашим родинам. Ваші сини, брати, діти – це справжні герої, патріоти, воїни, наші захисники, які віддали найдорожче своє життя за наше майбутнє. Вони не дожили, не долюбили. Вони всі стали ангелами небесного війська, нашими захисниками. І сьогодні ми зібрались тут в зворушливу мить. Лунає музика, пісні, зворушливі, болючі. Ми хочемо доторкнутися до серця кожного присутнього для того, щоб відчути цю біль і цю підтримку. І, мабуть, замітили ми всі, як кружляють у небі птахи. Ніколи ніби так не кружляли. Це, мабуть, душі всіх загиблих воїнів. Вони поруч, вони тут, вони бачать і вони з нами, вони підтримують, вони підспівують нам і кружляють. І я думаю, що говорять про те, що вірте, сподівайтесь, тримайтесь, і мир дуже скоро, перемога дуже скоро. Саме головне, тримайтесь, будьте дружними і будьте люб'язними. Пам'ятаймо кожного і дякуймо щодня, щогодини, кожного ранку за сонце, за мирне небо, захисникам, які сьогодні боронять кордони нашої держави, і пам'ятаймо наших небесних янголів. Герої не вмирають, герої вічно у наших серцях. Слава Україні!
Вшанування їхньої пам'яті – це наш святий обов'язок, наша шана і гордість за справжніх героїв.
Тихо, тихо, Голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи. Вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував. Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи, янголи, ім'я героїв вся країна пам'ятає. Синів та доньок України, що боролись до кінця.
Кожному герою, кожній героїні до землі вклоняємося, дякуємо вам. Ви наші герої, ви герої України. Вся країна вам завдячує життям.
Янголи, янголи, хай свічка пам'яті ніколи не згасає. Янголи.